Так, що ж, всім привіт, народ, всім привіт. Вас підписав вподобайками, тут продовжуємо грати в... Ой, насправді я не пам'ятаю, на чому я зупинився. Я створював собі, да, додаткові війська і досить таку немаленьку кількість додаткових військ. Погнали. Мені зараз треба пережити це все. Але мені здається, ми переживаємо. Ну та, та. У нас є можливість це пережити. Мені б додав, по-перше, приєднати Бессарабію. Дуже треба. Необхідно приєднати Бессарабію. Я не знаю, як нам це зробити по-хорошому. Ой, піхотка йде в плюс, це найважливіше. Бо таким чином ми зможемо розширятись. Так, бачу не дуже приємну ситуацію ось тут, я... Хоча, ти зараз повертаєшся, зараз повернешся, буде красиво. Щось дуже довго ти повертаєшся. Ой, одного з вас сюди також. Але взагалом, як ви бачите, на всіх, в усіх місцях в мене все більш-менш нормально. Якщо треба буде щось укріпити, я укріплю. Ну і знову ж, з цієї провінції також можна відступити. Ну, типу, я просто можу відступити з неї. Мені не обов'язково її тримати. Ось цю вже обов'язково тримати, але нас з неї не відіб'ють, бо тут шостий рівень укріплень, sorry. Шостий рівень укріплень. Я єдине, що можу побажати їм, це вдачі. Також, та теоретично можна почати будувати тут також укріплення. А, ну тут вже будується. Ось тут скоро до... останнє побудується. Що таке, сюди вже не атакуєте? Не хочеться вам туди атакувати? Хм. Ось це виглядає як місце для контрнаступу. І справді ми зараз проб'ємо їх там. Щоб ось тут пробити, ось тут пробити. Ось цю провінцію прям дуже хотілося б взяти. Прям дуже. сімдесят шість, сімдесят сім. У-у. Просто це болото, і ми вполне тут станемо. Ну, типу, нас звідси не відіб'ють, якщо ми там станемо. О, красиво. Блін, і по-хорошому одразу ви втрьох сюди. Взяти вузол постачання. Давай, давай, давай. Ну да, вони тут вічно атакувати не зможуть. Стоп. Окей, зупиняйтесь. Рано чи пізно я прийдусь там. І тут мене зупинили. Хоча, ви мене не зупинили по-справжньому. Ну, я, мені дуже важлива ця провінція, дуже. Так, дозволяє Аргентині право проходи, право, право стоянки човників. Піхотки у нас достатньо. А, все, буде ще одна армія. Колись. Та-та-та-та-та-та, майже взяли. Я взяв цю провінцію, так ви втрьох. Зупиняйте тут. Ви втрьох сюди, ви вдвох сюди, ви втрьох сюди. Ви втрьох стоп. Ви стоп. Ой, що ви робите в підкріпленні? Є. Ой, як красиво! І ми відкриваємо собі дорогу на прохід далі. Вигідними наступами. Ну, потім, потім колись в цю провінцію зайду. Стоп. А, ти звідси сюди можеш атакувати. Тут нема вигідних наступів. Ну, тільки якщо в Барановичі, бо там вузол постачання. Сюди б щоб зайти. Так, на чому я вас чекаю? чотирнадцять. Дістаньтесь. Ось так. Що це за армія? Це ось ця армія. Поповн... Поповнюйтесь. Все. Так, ви шість. Ось ви десять будете окремо існувати, до речі. Я просто взагалі забув. Ну да, бо в Італії ми тут далі не пройдемось толком. Ми просто будемо допомагати італійцям триматись до моменту, поки вони не збільшать собі кількість військ. А мені хочеться вірити, що рано чи пізно вони збільшать кількість військ. Да.
Погнали. Ой, не так. Творю окремо двадцять четвірку. Ось ці вісімнадцять також дістаю. Ця двадцять четвірка. Так, ти нікуди не приєднуєшся. Так. Куди можна піти? Тут ми непогано стоїмо. Піти далі це вже рівни, по рівнині будемо стояти, це не дуже приємно. Звільнити Карпатську Русь було б дуже прекрасно, але тут їх надто багато. Можна було б піти по поляках. Погнали тут, нема, нема сенсу йти с-, в, на схід. На північ також. Толком нема сенсу. Максимум сюди пройтися, але це також, типу, ми розширимо кордон. Хоча можна ось тут по цій річці стати. Ну ні, ми відчутно збільшимо кордон, відчутно. Так, а ще мені цікаво, вся, я сподіваюся, вся, вся ця армія, ви стоїте... Ага. Ну да, всі ви приєднані чисто до цього широкого фронту, все правильно. Тобто, нова двадцять четвірка. Хм. Так, стоп. Ви тут. двадцять чотири тут. двадцять чотири тут. двадцять чотири тут. двадцять чотири тут. Може вас зробити... Так, не туди приєднаєшся. Не туди. О, спільний фронт звідси сюди. І тут вони просто будуть пересікатись на Польщі. Що, в принципі, виглядає не так погано. Так. Ти. Тут, в принципі, забравши це місто, я бачу вигідний наступ. А, хай. Хай спочатку організація відновиться, дивізії, які підійшли. Ну і насправді відчуття, що можна взагалі прибрати. М-м. Ось. М-м-м-м. Дайте подумати. Можу я собі дозволити ось так зробити. Ось так. Роз'єднатись. Типу, у нас є угрупування польське, русняве, що дасть мені можливість розширятись. Тут на північ так далі також. Але щось мені підказує, що це погана ідея, і нас можуть, нам можуть робити неприємно. Подивимось, подивимось. Ой, я по авіації тут вже йшов. Тримай броню для човників. Але нам зараз треба просто закінчити війну з віссю. Так. Якщо такі справи, я точно можу в Ярославль пройтись. Як мінімум хочеться все вірити, що я можу. Так, погнали. Перша провінція зараз падає. Є, полетіли. Зараз буде. Затримуємо одразу їх на підході, щоб не заважали. Куди? Сюди. Пуф, вдачі вам. Вдачі. Але вони справді висидяться. Та можна двадцять четвірку дістати. Ось так спочатку. Там далі розберемось. Так, давай швидше. Тебе можна підзупиняти вже. І-і-і-і-і-і. Та блін, кляті. Кляті незадоволені працівники. Все. Упс. Упс, ви втратили ще один вузол постачання. Як вас шкода, як вас шкода. Ой, я так зробив? Я хотів окремою армією. Ось так. Потім буду концентрувати вас на окремі наступи. Так, що тут у нас? Трохи вигідних наступів тепер є. В них їм ще тяжче з постачанням тепер. Прекрасно, обожнюю таке. Так, ось тут. В цей бік треба пройтись. Бо я... Дивіться. Зараз вмикаємо промисловість. В Казані в них точно є військовий завод, і в Самарі в них є військові заводи. В цей бік точно треба атакувати.
Так, ця двадцять четвірка, ви тепер вільні. Треба подумати, що я хочу від вас. А я б хотів розібратись з поляками саме. Ось це, що тут за країна? Чому вони ось тут багато людей? Ну, в Ужгород я не зайду, в Карпатську Русь. Давай почнемо звідси. Тут є потенціал. Пан, переробка каучуку, дякую. Ну, давай далі, на майбутнє якесь. Відновлювати організацію. Ну, з цієї провінції. Блін, проблема в тому, що це ще не обстріляні дивізії. Тобто вони не натреновані. Так, двадцять чотири. Зможемо ось сюди прорив зробити просто. Я просто... Вони тут чомусь без постачання. Залізницю їм не розрізав, залізниці може сюди доїхати. Я не знаю, чому вони там без постачання. Та-та-та, вони намагаються захиститись. Активно намагаються захиститись. Але подивимось. Я не думаю, що вони занадто довго зможуть там захищатись від мене. Укріплення, максимальний рівень укріплення. Ще качнув. Ну все. Далі все. Радари б ще повивчати, це було б приємно. Так, дальність для літачків візьму. Справді, у нас є проблеми з постачанням, і в першу чергу з потягами. Нам треба більше потягів. Що у нас по забудові ж? Да, ми забудовуємось. І досить активно забудовуємось. Мені здається, нема сенсу намагатися Львів лагодити. Його що так, що так підіб'ють. Так, окей, в Іваново я не зміг знайти, зайти. Ну, я їх виснажив поганими дивізіями. А, якісними дивізіями не зможу зайти. Хм. Не зміг зайти. двадцять чотири дивізії. Зайдіть в цю провінцію. Це просто задавимо вас. Не дратуйте мене. Ну, та вісімдесят п'ять, та ну. Кляті їх укріплення. У нас нема нічого, що може прорив робити. О, зараз Іванова візьму. Може тоді зараз концентруватись на капітуляції Сосні? І нову двадцять четвірку також кудись концентрувати на її капітуляцію. Наприклад, на прорив в північ. Або сконцентрувати дуже сильний удар і пролізти аж до Сані. Або до Пскова звідси в Псков пролетіти. Видалити. Погнали. Це моя нова мета буде. Або Саня, або Псков. Продовжую просто вирівнюватись. О, масовий наступ. І да, та. Чисто один фільдмаршал може тримати цей фронт. Вони справляються. Я радий за них. Радий. Якщо двадцять четвірка. Веде. Вирішили пішки, та хай пішки йдуть. Щоб я потім не чекав, поки вони відновляться. Да, і зараз виходить, що я приблизно так, як планував, і встану. Те, що я казав по річці встати. А, я побачив дещо дуже неприємно. Так, ти. Сюди. Всі інші, я думаю, не треба тримати прям такий кордон. Встанемо ось так. Просто наша мета буде не давати їм занадто сильно здати. Ой, я вас не відправляю. Все. Стань сюди, щоб мені спокійніше було. Що я знаю, що порти там будуть перекриті. Я просто ось тут побачив, що висадка в Італію готується. Італію. Да, дивіться. Досить красиво встали. При тому нам це ми дуже мало втратили на те, щоб так пройтись. Це дуже вигідні наступи були і так далі. І ми більше їх вбивали, ніж самі втрачали. Бо це надто вигідні наступи для нас були.
Весь цей прорив. Ну і так, як я і казав, я просто по ітогу по річці стою. Ну, окрім цих провінцій, але щоб, якщо я сюди прийдусь, там ще я трохи розширю фронт, а я не хочу розширяти. Так, чи є сенс нам виходити за річку? Ну, не сильно. Так, моя двадцять чотирка. вісім з вас, так. Сюди. Без однієї провінції дивізії сюди. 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 Двоє з вас. Хай йдуть сюди. Сюди. Ви без... Вас тут шість. Треба з вас забрати шість. Сюди, сюди, сюди. Без одного сюди. Без одного сюди. Без одного сюди. Без одного сюди. І ще більший обхід. Ось так. По ітогу ось такий прорив. Я розраховую на такий прорив. Погнали. М-м. Давайте звідси сюди. Також підкріплення. Да, тут через ріку, річку пройти. Це проблема може бути. Та. Блін, да, перехід через річку. Це не проблема, це завжди проблема. Плюс в них завдяки Пскову більш-менше постачання. Та зараз. Блін, я думав прям прорив, прорив вийде зробити. Але ні. Ну, в будь-якому випадку ми щось зробимо, але це не буде прям прорив. Максимальний. Вони ще тут укріплені, ну а вже ж, а вже ж. Але зараз зробимо. Перша провінція пішла. Зараз буде. Зараз зробимо красиво. Опа, друга провінція пішла. Зараз після другої піде і третя. Знову ж, це, як завжди, найважливіше взяти перші позиції. Далі вже все піде красиво. Ну, та саме планування трохи виснажилось. Так, чи shift всі просто в Псков. Ось так. Все, щоб не тупили. Ну і паралельно, щоб ворог не до кінця розумів, що відбувається, можна ось так розширяти. Ну, щоб саме бота запутати, я не знаю. Я не знаю, чи працює ось це заплутування бота, коли ми, типу, паралельно з наступом починаємо ось так в інших місцях атакувати. Чи плутається бот, чи він достатньо розумний, щоб зрозуміти, що я роблю. Упс. Нас підзупинили, я не вірю. Окей, вірю. Бо їх тут дванадцять в одній провінції. дванадцять Карл. Окей, ви зупиняйтесь. Зупиніться, зупиніться. Нам потрібно міні-відновлення. Просто звалили велика щільність дивізії, яка тут є. А, все вони? А, майже звалили. двадцять чотири. Так. Shift сюди. Сюди, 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 сюди. Половину відкріпляю. Shift сюди, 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 сюди. Ти підтримай сюди. Тут потроху також відволікаємо їх вирівнюваннями. Ой, як красиво пішло. Біла Фінляндія в якості нашого ворога, так вона ж вже була нашим ворогом. Проблема не натрен... що дивізії ці не натреновані. Це також нам дуже сильно заважає. Блін, і знову їх вісім тут, бачите? Їх там вісім. Вони дуже сильно концентруються. Буквально декілька провінцій дуже сильно концентруються. Бо вони ходять повз ці провінції. Відсуньте їх. Від двері. Двері, тварі, відсуньте від двері. Зупинись. Будемо зараз більш обережно йти.
Тяжко, тяжко, але слухайте. Ми живі, по-перше, нам нічого не можуть зробити. По-друге, ми тільки набираємо сили і щось я затупив. Ну ось так, ще сорок вісім буду одразу планувати. Ні, не атакуйте надто далеко. Сюди. Поступово, йдемо поступово. Ой, ви думаєте, що сюди зможете зайти? Ви помиляєтесь? Ну, так. Не дуже сильно, але помиляєтесь. Опа. Ну так, а, а вже ж, як тільки я сюди відійшов. Упс. Видалити цей наказ. Станьте ось так. Да, як тільки я одійш... відійшов, і Італія посипалась також. А, видалити наказ. Сюди. Блін, якщо б я міг в Італію якось підправити підкріплення. О! Ого. О, ні! Що я зробив? Ти сюди. Я вирішив вас розформувати. Всі десять військ вважаються в оточенні. Та не відходь нікуди. І ти не відходь. Ти не відходь. Здали порт. Це Італія зараз посипеться, я ніяк її не врятую. Розформувати десять своїх дивізій. Хоча б щось повернемо. Хоча б когось врятуємо. Але ну, я робив все, щоб Італія трималася. Я робив все. Те, що тільки міг робити для Італії, я робив. Те, що вони посипались, це... Ну, sorry, це вже не моя проблема. Де союзник? Північно-американський альянс. Ти знущаєшся, тебе навіть з е, Гібралтару зараз тебе забирають. Да, бачите, як Італія все вже посипалась. Я не розумію, що робить Північно-американський альянс. Ну, типу, в них має бути дофіга флота, в них дофіга дивізій. Що, чим вони зайняті? Поясніть мені. Хто-небудь може мені пояснити, чим вони зайняті? Так, погнали, потроху давимо. Поліпшення дальності та на двигун. Та нормально, ми їх винесемо. Рано чи пізно ми їх винесемо. Вони об мене саме вбиваються. Давайте знову. один цілих три мільйони об німецький рейх. Німецький, німецький рейх об мене шість мільйонів. У них лишився мільйон сімдесят тисяч людських ресурсів. Да, промисловість, а вже ж у них, типу, мінімум сто шістдесят шість військових заводів, коли в мене військових заводів дев'яносто два. дев'яносто два? Ну так, дев'яносто два. Буквально в рази більше, не враховуючи ще британців і так далі. Якщо б ще Японія, блін. Якщо б ще Японія нормально давила вісь, нам разом з японцями треба капнути сусню. Як тільки ми капаємо сусню, нам і мені, і японцям стає куди легше. Так, нагадаю, що я якби ще й розробник ігор, і по посиланню в описі зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory. Тут зараз проходять вже плейтести на цю гру, і скоро вже буде демка, тому щоб не упустити цей момент, додайте гру до бажаного. Це мене дуже підтримує. Так само, якщо ви пододаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.